Вітаю вас, малята!
Шість метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічимо швидше всіх цих метеликів прутких. В умові задачі нам сказано, що було 6 метеликів і прилетів іще один. Нас запитують, скільки метеликів було разом. Який треба поставити між цими цифрами знак? Знак плюс. 6 додати 1 дорівнює 7. Відповідь у нашій задачі стало 7 метеликів. По дорозі їжак біг, ніс 8 яблук на пиріг. Троє впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? В умові задачі нам сказано, що було 8 яблук. 3 впали. В задачі питають, скільки яблук залишилось. Який ми знак поставимо між цифрами? Так, мінус. 8 мінус 3 дорівнює 5. Наша відповідь: 5 яблук залишилось у їжачка. Три ромашки жовтоокі, дві веселеньких волошки. Королеві дарували, скільки квітів в неї стало. В умові задачі сказано, що було 3 ромашки і 2 волошки. В задачі нас запитують, скільки всього було квітів. Який знак ми поставимо між цифрами? Так, знак плюс. 3 додати 2 дорівнює 5. Відповідь задачі 5 квітів. Ну й було у нас мороки, посварились три сороки. Три горобчика кричали, розуму сорок навчали. Порахуйте, дітки, скільки всіх було птахів. В умові задачі сказано, було три сороки. Потім прилетіло три горобця. У нас питають, скільки всього горобців було разом. Який знак поставимо? Так, знак плюс. 3 додати 3 дорівнює 6. Наша відповідь – 6 птахів. 10 хлопчиків завзято про щось сперечались. Двох із них гукнула мати, скільки їх зосталось. Давайте складемо приклад. Було 10 хлопчиків.
Двоє з них пішли. Який знак поставимо між цифрами? Так, знак мінус. 10 мінус 2 дорівнює 8. Відповідь: 8 хлопчиків залишилось. Молодці, малята! До нової зустрічі!